Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, перед, е, перед цим ми вам е, показували відео, розповідали про ті томати, які ми, насіння яких ми зібрали в цьому році і залишили. Дійсно, е, вони нам сподобалися. Будем, будем ще висаджувати. Але ж, але ж, ну, от така людина по натурі, що завжди, завжди їй чогось мало. Тому мало того, що нам присилають і наші підписники, і ми ще, ну не ми, а дружина, ще виписує, от що побачить, що сподобалось, і виписує. Підписникам ми, звичайно, вдячні. Ось ви можете подивитися на результат того, що нам присилають. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, ось дивіться, це ось тільки від скільки, скільки ось всього цього. І все це треба буде посадити. Дивіться, люди, люди стараються, підписують, присилають, висилають краще, на їхню думку, що в них є, хочуть поділитися з нами. Ну, що я вам хочу сказати? Будемо старатися з усієї сили. Але ж, ось, ось дивіться, ось бачите, ось тільки від одного того, скільки тут, я не знаю, скільки, мабуть, ну, сортів двадцять не менше. І оце все, і оце все треба посадити. Ні про що, це наше така, наше правило, ні про що не розповідати про ті томати, які ми не попробували, які ми не посадили, які ми воочію не побачили. І вам рекомендую, коли ви зараз купляєте і в магазині, ой, звичайно, краще тоді, коли, коли цей томат перевірений. От ви, ви його побачили, який він на врожайність. Е, ну, в нас взагалі я ще й на смак показую, що, що не всі показують, який на смак. От тоді справді ви можете з впевненістю садити і знати, що у вас буде, буде родити. Але ще є один нюанс. Як я теж завжди кажу, що можна саме такий, начебто, ну, погане слово взагалі тут не підходить, ну такий, не, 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 який не, не дуже до нього відносяться добре, до цього томату, виростити його прекрасним. І можна ж той томат, який дійсно розхвалений, який комусь сподобається, якщо за ним не доглядати, то нічого не буде. Ну, це такий відступ. Друзі, сьогодні до того, що до цих томатів, от що нам прислали, ну, щоб розповідати тут, розказати про ці, що підписники, я не буду, тому що, ну, їх просто е, сотні. І е, будемо будем, е, поступово, по, мабуть, ну, це тут не на один рік, е, по, потроху садити, е, шукати, шукати краще, а що, що таке, що, ну, буде, ну, не виділятиметься, мабуть, будемо відкидати. Друзі, так, е, хочемо все ж таки, все ж таки від, від оцієї всієї кількості, через оцю всю кількість томатів і того, чого ми висаджуємо, ми вже, ми вже перейшли взагалі на те, що більше садимо на, ну, для того, щоб подивитися, які сорти. Раніше ми висаджували всю теплицю для, ну, для, для, само, для, для, для кількості, для продукції, а, а тепер, а тепер висаджуємо по, по дві, а то й по одній рослині, щоб, щоб перевірити, щоб справді показати і вам показати, які ж дійсно ці томати.
Количество.
Тому, ну, я завжди це кажу в кінці, тому от підтримайте нас, поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете наблюдати за всім оцим процесом. Вам не важко, а, а нам буде корисно. Друзі, ну і хочемо ж, е, ну так, створити, в нас е, запитують, а у вас є каталог, яка у вас колекція? Ну, робиться це не, не швидко, і тим більше зараз, саме знаєте, які часи. І, і, і ми поки що вдвох, але я думаю, скоро нам під'їде допомога, і тоді, тоді ми будемо і, і колекцію створювати, і, і, і зйомки якісь будуть, мабуть, більш такі досконалі. Ну, оце ж через що, через те, що хочемо створити колекцію, і виписуємо. Ну, оце ось, дивіться, ось виписали, для, для прикладу, дружина виписала, похоже, Каміла, не Камелія, а Каміла. Все практично томат, ну, можна сказати, точно такий, як ми садимо камелія. Може, <laughs> може, це такий самий томат, як та камелія, тому що нам теж е, писали у коментарях, що е, та камелія це взагалі він щось не такий там. Ну, ну ось подивимося, ось дуже схожий. Може, якась одна буква випала з назви і вже зовсім друга назва. Це те, про що я <laughs> завжди кажу про назви. Назви можуть бути е, одного й того самого томата, а, а назви різні. От так. Ну тут е, про, про ці я взагалі не кажу, тут, тут їх просто не перечислиш. Е, різні, різні, різні сорти. По мірі того, як ми будемо висаджувати, ми будемо про них розповідати. Оці, що ви, ви ось бачите, е, оце ж про ту е, Каміла, чорний, Оксхард, це теж хочемо такі, ну теж, до, до речі, це аматорські сорти. Хочемо серед, серед оцих сортів створити теж таку колекцію цих сортів, щоб були окремо такі рожеві, окремо сливки.
Ну, давай з посилочок почнемо.
Ну, те, те тут, те ось бачите воочію, що тут ще є. Тут сливки теж ось, ось перцевид, це ось перцевидний. У нас, до речі, є перцевидний, тільки і дуже, дуже схожий. Подивимося, це ще пол, це ще, а?
Ну, то низький. Низький.
А це низький, а в нас високий. Ну, от подивимося, подивимося на різницю, будемо порівнювати. Так. Ну, і ось зовсім свіжі посилочки. Це ось нам тільки, тільки но прийшли, так що, друзі, теж все, все додається.
Всі кажуть, що дуже смачні, будемо сажати і куштувати.
Так, всі, ось дивіться, теж це в нас від Олена Віталіївна з Харкова прислала нам. Ми з нею помінялися. Ну, я б сказав, вона вислала більше, ніж ми їй. Теж вона займається, ось дивіться. О, вона взагалі, до речі,
Фотографії.
зайнялася цим дуже серйозно. Ну, дивіться, тільки, тільки те, що вона ось прислала, щоб його тут посадити. Ось вона розповідала за цей червоний куб. Оце якраз те, що сусідка дала. Е, ну, сказала, що хороші, на куб похоже, ну, червоний куб і назвали. Ну, все, ось дивіться, пішло назва червоний куб. Ну, і тут уже бізон червоний, яйця динозавра, буратіно. Буратіно в нас воно було жовте буратіно, і ми е, смачний, прекрасний, але ми його вивелися.
Смачний.
От так получилося. Ласун і чудовий білий. Ось вам, дивіться, ще, ще додавалося, як нам з цим з усім справитись, я не знаю. Ну і ще очередна посилочка від дружина, це ж цього мало, ще, ще випишемо. Ну, навіть вже нікуди й не поміщається.
Так, друзі. Що тут нам ще? А, календарик прислали. Теж овочевий. Такий овочі виписуємо. І календарик овочевий. Ой, ну тут подарунок Геліос баклажан. Наскільки я розумію, це баклажан Геліос.
Округлий такий.
Так, ну це тут, це тут не томати, кабаки чи гарбузи. Гарбузи. Правильно. Бачите? Бо нас питали, чи гарбузи ви вирощуєте. Ну, тут і, і буряк, щоб потім, як будемо показувати, що як ви питаєте. Так, що це тут у нас? Канада.
Морква.
А, морква Канада.
Пізня.
Роз, розрекламована морква Канада пізня. Ми раніше е, моркву висаджували, можна сказати, просто любу моркву. Головне, як ми її е, сіємо. Це дуже важливо. У нас є відео, можете подивитися. Завжди, завжди результат хороший від такого того. Так, що тут ще? Буряк. А, пе...
Назву ж називай.
Так, а ми ж його не сіємо. Будемо буряк розказувати, як будемо сіяти. Буряк столовий зепо. Гібрид. Ну це гібрид, то, то ми ще ж і сам не знаємо. А, а я ж кажу, чого розказувати про те, чого.
Ну, люди кажуть, що дуже смачний.
Так, а перець гіркий. У нас перець гіркий, ми ж наче хороший вже знайшли. Це для чого?
Почитай, який.
А тут не написано. Перець гіркий просто і все.
Халапеньо я виписувала. Скільки там насінин?
Так. Шорок шарі перець ще. Він у нас був. Е, прекрасний перчик. Такий е, не дуже великий, але е, врожайний, жовтий, м'ясистий.
М'ясистий.
Вивівся. Знову, знову виписали. Ну, тут позовсім мало. Е, політ, це ж теж солодкий перець. Е, щоб, до речі, виписуємо для того, щоб, ну, щоб не перевівся.
Поновлювала.
От коли ми збираємо свій, посадили.
Сподобалось, зібрали насіння. Потім стараємося виписати ще для зрівняння. Для зрівняння може, може нас вже там переводиться чи що, щоб, щоб дійсно сорт не перевівся. Оце для того все ми оце і робимо. Ну, капуста мегатон — це така хороша капуста, середня капуста. Ми її е, останній час садимо завжди, і вона якось виживає, нормально переносить всі отих і слимаків, і е, білокрилку. Агресор – це м, пізня капуста, яка взагалі, я не знаю, що це за капуста, от вона виживає практично е, щорічно. Не буває такого, щоб оцей агресор не вижив. Ну, дійсно, що гібрид, звичайно, що гібрид. Але ж для того, щоб е, не, не дуже заморочуватися тим бризканням з уси, садите агресор і будете з капустою. Вже щодо того там до якості, ну, трудно сказати. Бригадир, е, ну, я б сказав, що мені ця подобається більше. Вона більш м'якіша, е, по, по врожайності вона не гірша, чим, чим агресор. Ну, чимсь, чимсь схожа, але просто, просто якась така більш, більш м'якіша, не таке, не таке товсте листя. Так, томат Карнабел виписувала розкоїл, що це? Я не знаю.
Ну, Валера його рекламував, ось дивилася.
А, <laughs>
Е, Сливка е, крупна така. Ну, посадимо, подивимося.
ну, це, мабуть, те, що, те, що від реклами пішло. Сара теж гібрид, томат, е, кристал теж розрекламований.
Теж він рекламував. Ну, то давнішній.
Так, друзі, колібрі, сливка колібрі, яку ми, оце вже на оцій сливці колібрі ми, мабуть, поки що зупинимося. Це я маю в виду гібриди. Це не, не для реклами, тому що ви цю, ну, колібрі ви можете купити в будь-якій фірмі, де, де зможете. Але е, от серед, серед усіх сливок, начебто, от дивишся, коли ми е, про них розповідали, ми там розповідали, коли ми висадили сливки і робили, аналізували, які ж кращі. Так, начебто, от непогані всі, хороші, але ж в, в кінечному, ну, для прикладу, скажімо, сьогодні в нас, яке в нас грудня сьогодні?
шістнадцять.
Ні, то, то. Ну, вже до Нового року залишилося зовсім трошки, а в нас ще є оці е, томати колібрі. Зібрали ми їх останні. Е, що врожайні, що, що на смак е, чудові. Ну, от ми, ми на них зупинилися з гібридів. Е, про ті, що ми розповідали, е, сорти, це однозначно будемо садити. Але з гібридів, щоб з гібридів, то будемо висаджувати колібрі і все. Оце сакура, що це? Чері.
Чері, да.
А, черики. І якийсь, можна сказати, екзотичний якийсь гарбуз.
Він у нас був прошлий рік, я його топором рубала. Такий тугий, ну, але смачний.
Так, друзі, ну, оце ось. Оце ось у нас такі здобутки. Ну, тут ще не, не будемо розповідати просто так. Ще
Калімагнезію запаслися.
калімагнезія. Дивіться, так воно прийшло, ми ще його і не відкривали. Це добриво, дуже хороше добриво. Ну, про це не зараз, щоб просто щоб в одній посилці. Навіть для, для мурах, щоб уже зараз треба готуватися. І от мишей теж. Отак, <laughs> друзі, про, про ці наші здобутки. Ну, головне тепер що? Головне, е, щоб була, прийшла весна, прийшов мир, появиться більше і сили, і енергії. Будемо все це діло, як я вже кажу, ну, розумієте, що все посадити ми не зможемо, але, але постараємося висадити максимально скільки, скільки зможемо, виростити і показати вам дійсно. І будемо будем вибирати краще з усього всього, що і нам прислали. Дякую тим, що прислали, і тим, що дружина он виписала. Так що до, до нових зустрічей, на все вам добре.